Друзі, вітаю вас в сьогоднішньому дні. Хочу розділитись текстом Божого Слова, яке записане Іова 29:19. Корінь мій відкритий для води, і на вітках моїх спочиває роса. Ми бачимо сьогодні дощик іде, і цей дощик, він робить свою справу. Пророк Ісая каже, так як дощ і сніг, який падає з неба, виконуючи працю, пустим не повертається, так і слово моє. Ми репрезентуємо собою дерево, але ми, як люди, потребуємо, щоб через нас проходили соки для живлення, листя, гілочок і особливо плоду. Тому Іов каже, що мій корінь відкритий для води, тому що через корінь постачається живлення в листочок, в гілочку і в плід. І на вітках спочиває роса. Боже помазання, Божа благодать, сила Божа. Тому я хотів би заохотити, щоб в нашому житті коріння було відкрите для того, щоб було правильно живлення і було зелене дерево. Свого часу Давид каже, що дерево, яке посаджене біля потоків джерел, де проходять потоки, корінь відкритий для води, тоді, каже, листя є зелене і своєчасно принесений плід. Тому нехай Бог благословить нас у тому, щоб ми, як дерево, могли приносити вчасно плід. Ми будемо приносити вчасно плід, і буде листя зелене тоді, коли буде корінь відкритий для води, і на вітках буде спочивати роса. Благослови нас у тому Господь.